Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Ну що, випала нам така можливість дуже добра допомогти нашому селу. Значить, допомогти, зокрема, розчистити вулиці. Тут поруч школа. І взагалі машини дуже часто їздять, і все воно заросло. Дерева трішки попилювали. Але ж знову ж таки, ось дорога, де закінчувалася. Ось. Добрих метр 70. Метр 70, що по одну, що по другу сторону було зайнято такою землею. Тепер ми його зараз трішки підровняємо, підчистимо. Як кажуть, допоможемо нашому селу і допоможемо людям, які роблять цю роботу. Ну, звичайно ж, багатьом буде це не цікаво, адже помічають лише погані речі. Я думаю, багато хто зрозуміє, про що йдеться. А отакі, сказати, дрібниці ніхто не помічає. Ну, це таке, значить. Робимо таку роботу. Там трішки вже розгорнули, зараз піду покажу. І отак, значить, працює навантажувач Галтех і щелепний ківш. Да, і дорога, хай навіть 1,5 метра з однієї сторони, 1,5 метра з другої, і це буде рівень. Так, була одна проблемка, он видно, значить, калюжа масла. Провернулося колечко на розривній муфті. Не вирвало, не продавило, не розірвало її, просто воно провернулося і все. Поставили назад, і воно далі працює. Да, колись тут взагалі оцих дерев не було, там он канава. А тепер в нас, значить, ну як, машини сюди їздять, але їх дуже мало, не так, як в той час, коли працювала школа. Школу на даний час закрили, вона не є дієздатною. Ну як, вона... Давай, давай, нормально. Ай, я поняв. Давай, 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 пройде нормально. Гілка трішки мішає, треба буде попилювати ще. Да, тепер отак туди. І оцей мусор, оцю землю десь потім треба буде вивезти. Кум привезе прицепа, і ми її зберемо і вивеземо. Ну, я ж кажу, що помічають тільки хороші, чи помічають тільки погані речі. Хороших речей ніхто ніколи не помічає, тому що вони не цікаві для аудиторії.
Так, далі туди не горнемо, бо там таким воно відсівом зроблено, насип зроблений. І щоб не було, щоб не зробили ми гірше, щоб ми його не повитягували. От бачите, він уже починає витягуватися. Не цей. Не дуже, не дуже добре воно виходить. Треба міняти тактику. Значить, що ми маємо? Була приблизно ось така дорога, ось видно, одна колія і друга колія. Ось ми почистили один край. Ну, буквально ось дивіться. Ось раз. Ось добрих 1,5 метра. І з іншої сторони також 1,5 метра. 3 метра асфальту просто було під землею. Ніхто ним не користувався і на ньому просто лежала земля. Ну і, звичайно ж, машини їздили, гілки там по вікнам, лакофарбове покриття шкодили. Ну, а так, я думаю, буде нормально. Да, зимою допомагали сільській раді з чисткою доріг, ну а літом допоможемо з прибиранням вулиць. Не є абсолютно складною процедурою, а допомагати в такий час потрібно. Лише знаєте, що не потрібно? Не потрібно красти. Ну і отак воно виходить. Воно підсохне, потім можна. А там є такі пеньки, от бачите, і теж люди от їздять, швепси порозкидали, це все. Є отакі пеньки, їх, можливо, ми один вирвали ковшом, спробували. Деякі вириваються, а деякі є пеньки, що їх тяжко вирвати. Тому треба з ними щось придумати. Окультурити цю вулицю, тому що, ну, живемо поруч, людей не так багато лишилося на даній вулиці. Тим більше вона йде до центру, тому зробити треба якісно. Так, продовжуємо роботу. Розчищаємо тут. Ось трішки там поворот підрівняли. І почали працювати з цього краю. Так, гілка.
Так, зараз виконуємо екстремальний трюк. Такий ні в якому разі не повторюйте. Приукоратимо шовковицю. Бо постійно вона заважає проїзду. Легкові машини їздять, та й грузові їздять. І цей. Оця гілка, вона постійно заважає. Шкрябає, стекла загинає, чи ці кажу стекла, зеркала. Ну, а зараз ми її приокуратимо, і тим більше ось лінія електропередач проходить, то ну, щоб ресовці його лишній раз не опилювали. І отак працюємо, трішки допоможемо. Звичайно, що ніхто за це кошти ніякі не бере, щоб не писали там, бо знайдуться такі писаки. Оп. Єсть. І оті теж так само. Да, хрещен, оті теж так само.